Залетіли ми з братвою в новий епіцентр, молодіж. Подивіться, скільки до того всього є новорічного. Що ми беремо на ялиночку, дивіться, того, що жінка вибрала якесь там біле з золотим. Не знаю, як воно там буде все. Ну, я думаю, все буде красиво, не, Лілько?
Та чо, на ялинці зелена ялинка, то що так всі буде відображало, що буде ладно?
Ну, все буде файно.
Ще якісь бомбончики треба купити? Що їдні квіти понакуповували.
Що вона там систему розбирає, я не знаю.
І ще якісь очі ладні є.
Які там є? О, ні, такі трохи стрімняцькі.
Які? Та ладні?
Але вибір тут великий, правда?
Ну, ладні, ти що?
Великий тут вибір.
Гроші мати, а, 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 як на ялинці. Дивись, як на ялинці файно виглядає, дивись.
А?
Червоний, ну, дивись, червоний з білим, ото, ти кажеш.
Поки сині всі. Лілько, такого за, за двушку гривень залетиш в ту купу?
Мені треба буде більше заплатити.
Давай.
О, німей каже, давай.
Та? Не встигли зняти, що ми тут, вже підписати на базі, ні?
На базі, на базі,
Що, вони
<laughs>
на базі.
момент Боже здоров'я.
Оп, оп, і... Дай Боже.
Не можу, коли день мені ще фото.
Давай.
Тільки нам при... приїхали, молодіж, вже все, підписати вже тут. Тут як тут. Але вибір тут шалений, молодіж.
Та нема за що.
Оп!
Боже здоров'я.
<laughs> Дай Боже, дай Боже.
Боже, пацани, дай Боже.
Все, то вже, то вже ми на тім всі, ми на тім відділенні вже всі зупинимо.
Тоже все.
<laughs> Жіночки вже всі фоткають, та?
Ну а як, Назар, ти думав? Що, Льоха?
Ну а як що?
Ходи, ходи ти. Ща сім'я, ща сім'я.
Ну.
О, а ви тата маєте чи ні?
<laughs> Хочеш бути татом?
Я можу?
Але тут тільки двоє, треба ще третього, щоб тебе не забрали.
Що, бо... Третій, третій ми десь нарисуємо зараз, що ти переживаєш? Видиш, то вже що, дітей памперси не треба одягати, бо то купа грошей на памперси. Вже до школи ще о два роки, три роки на роботу вже підуть, вже будуть самі на себе робили. Треба думати логічно, шукати бабу то вже з дітьми, які вже старші.
Та? Ті вже мають більше вісімнадцяти, ні?
А як же? Вже сам буде ходив, ще на тата буде робив.
Де ти був?
Та я дивлюся там, знаєш, щоб ніхто не цей. Не обідив ні жінку твою, ні малу, знаєш.
Ага, ти тримаєшся в курсі, та?
Та.
Ну молодець.
Ти гірко не йшов на ялинку чи ні?
Знайшли?
Де є?
Во яка з'їли, то якесь нещасне.
Та ні, та є нормально.
Я, я чув, що під час посту, хто дає дуба, той автоматом попадає в рай.
А? Є така штука, ну.
<laughs> Не фартануло, походу.
Та чого? Ще до сьомого числа є час? На, по наших, по нашим календарі сьомого сі скінч- кінчає піст. То ще до сьомого почекаєш ще якийсь тиждень, та вже можна ти во.
Та?
Ще має часу на зараз, ще купа часу є.
Все нормально, коротше, трошки всі посміяли, йдемо далі.
Да.
Так що, кавалерочка, не беріть собі то близько до серця, та?
Йдемо.
То все жарт.
Та то так мало.
А щоб всі жили сто двадцять років, блін.
двадцять три роки, так.
Щоб були живі, здорові, все буде файно. Отакі то справи, молодіж. У-ля-ля.
Ай.
Що таке?
Дідуся сюди привів. Діда вже слюні течуть, вже губи посохли.
Яка висота, ні? Дід?
А як? Файно. До гори їхала на пішки йти.
Ну. Туди можна їхати, а назад треба пішком йти.
Всі подивіться, до ціни на ялинки.
Кіко?
Як по дванадцять тисяч ялинка, а я за дванадцять, я за дванадцять тисяч три куба ялинок.
дванадцять? А так що все ладно світить, ні?
Ну, файно, файно.
Такі Назаре.
Що?
Кобіти ходять.
Що, що, кубіти ходять?
Так кобіти ходять, я вже, я вже мокрий. Що я що труси, блядь.
Тебе в такі місця не можна, ні?
Не, я казав, в машині буду сидіти. Ти теж продає твою ялинку, чи що?
Красота яка, да? Та.
Кік.
сто тридцять тисяч.
Ні, файно, красота. Де ти, а де то ми маємо йти?
Бомба, все, йдемо на касу, коротше.
Прямо, прямо, брат.
Йдемо на касу, десь дівки нас там чекають. Все, ми все загрузили, їдемо додому, та?
Так.
О, чекай, я покажу, що я кавалерці нашу подяку, молодіж, дивіться, яка подяка.
Подяку нашу. А, файно, ні?
Від братви, ні?
Приємно, Назаре.
Молодіж, то все наша спільна подяка, разом з вами. То не тільки є наша, то є і ваша.
Спільна наша... Та. То спільна наша маленька перемога, як хтось каже. На малий там ззаді постав.
Ну. Коротше, молодіж, веземо на лільку додому. Я беру свою машину, везу кохану німого додому, а Лілько їде десь по своїх справах, навіть не говорить куди.
Так.
Ні, Назар, тобі не можна то знати. Я їду до, до одних кінтафуриків.
Коротше, навіть не говорить молодіж куди, тому навіть не буду себе перепитувати, бо зараз я буде нервував.
Ні-ні. Бо ти зараз, як то в інтернеті скажеш, де я їду, то потім буде багато лишніх питань. Ні, братела.
Ну все, я зрозумів, я зрозумів, я тебе якось так без камери своїм випитаю.
О, без камери я тобі скажу без питань. Е, пізніше, коли вже приїду від них.
Добре, все, ладно, поїхали помаленьку додому. Я ходи даш мені тут все з багажника ті кульки.
А куди я?
Я буду йти. Бо діда вже десь їде, діда вже десь їде, ну давай, розказуй.
Та скажи, діду.
Відстаньте, кажу, справи, щось від мене примастили, на.
Чуєш?
Як ти по справах їдеш, я тебе ще питаю, де?
Та тихіше.
Ну ще раз сказав, що я ложив. Я тобі говорив?
Говорив.
Говорив.
Говорив, вночі щось зустрінемо чи ні?
Буде виділи.
Та? Що там є?
Що? Ну так да.
Що, лампочка не світить?
Дати тобі ще ти вам може?
Ні, наразі хай так буде в тебе все.
Все, хай буде тут в тебе.
Що, давайте, хлопці.
Йдемо, брателло.
Все є на базі, та?
Так.
Так.
Ти що, веземо твою малишку додому?
Всі на берег.
Ну ще на каву би заїхав.
Та? А, ну то все, все, тоді ще не...
Я поставлю, тобі жінці поставлю.
Добре.
Ага.
Все, діда, давай, не пропадай.
Що, та я то от, раз, два, та що?
Все, я поняв.
Давай, брат.
Чекаю дзвінка.
Ще, Мар'яночка, котики.
Як вам моя ялиночка?
Брателла бомбезно.
Бомбезна?
Чисто пацаняча ялинка, така як має бути в хаті.
Та? Чисто пацаняче?
У мене така теж буде стояти.
<laughs> Кавалерка, а як вам ялиночка? Я думаю, що прекрасно, ні? Як жінка з Мар'яною вбирала її.
Ну.
Я думаю, що по-любому всім це сподобало, ні?
Та по-любому, старий.
Виглядає як штучна, але вона є справжня. О, такі зірочка на горі. Диви. Диви, він там лице з малою, поки я знімкую для кавалерки.
Та все.
Чи що за страсть? Так що такі то справи, молодіж. Я думаю, що класна ялиночка. Що жива, то жива. Красотіща.